Як це жити без зору? Моя відповідь: незручно. Не романтично, не героїчно, просто незручно. І найскладніше в цьому всьому було прийняти себе. І для цього я займався з психологом, психотерапевтом, психіатром. Це нормально. Життя без зору – це практика. Це новий побут, який ти вивчаєш немов би нову мову. Це тренування, де ти тренуєш не тільки м'язи, а й характер. Це реабілітація. Повільна, кропітка, деколи виснажлива, але можлива. Можлива, якщо кожен день робити маленькі кроки. Можлива, якщо не соромитися просити допомоги. Можлива, якщо прийняти себе, нового себе. І я яскравий тому приклад. Не тому, що я герой, а тому, що я не здався. Підпишись і поділись цим відео. Для когось це буде корисно.